19 вересня 2004 року Віктор Янукович під час відвідин Івано-Франківська звалився просто на асфальт. Але це сталося після того, як студент Прикарпатського університету Дмитро Романюк поцілив у нього яйцем. Просто кинув яйце, це яйце потрапило Януковичу десь на лацкан піджака, і він просто звалився. Це був яєчний замах, попри те, що і Тарас Чорновіл, і Ганна Герман розповідали про те, що вони були свідками, що у Віктора Януковича летіли тупі предмети. 13 грудня 2004 року народний депутат України, голова парламентського комітету з питань з боротьби з організованою злочинністю Григорій Омельченко заявив, 26 грудня 2004 року планується замах на Віктора Януковича. Метою замаху мало б бути зрив президентських виборів, запровадження надзвичайного стану, і у такий спосіб Леонід Кучма, мовляв, міг би залишитися і далі президентом України. Однак замаху цього не було. 25 вересня 2007 року народний депутат України від БЮТ Олександр Фельдман заявив про те, що під час візиту Віктора Януковича до Харкова планується замах на Віктора Федоровича. Затриманий, до речі, один із близьких до Євгена Кушнарьова людей, Ігор Бударний, якого звинувачували, до речі, у замаху на життя і Кушнарьова, і Кернеса. На цьому історія і завершилася. У червні 2010 року газета «Сьогодні» написала про те, що Віктор Янукович змінив свій звичний маршрут президентського кортежу. Мовляв, у такий спосіб Віктор Янукович і його охорона зарадили черговому замаху на Віктора Федоровича. У січні 2011 року голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк заявив про те, що під час візиту до міста і Віктора Януковича, і Володимира Литвина планувався теракт. І цей теракт, мовляв, готували тризубівці. Одначе представники організації «Тризуб» категорично це спростовували. У квітні 2011 року під час візиту Віктора Януковича до Львова до міліції зателефонував невідомий і сказав про те, що він з рушниці уб'є Віктора Федоровича. Невідомого знайшли, ним виявився безробітний і жодного замаху не сталося. 5 грудня 2011 року у Тель-Авіві було заарештовано колишнього майора державної охорони Микола Мельниченка, того самого Мельниченка, який писав Леоніда Кучму, ну, начебто писав. Мельниченка заарештували за намір замахнутися на Віктора Януковича, бо Віктор Янукович був тоді у Тель-Авіві, і Мельниченко хотів підійти до Януковича і поділитися якимись документами. У 2014-му та й потім Віктор Янукович неодноразово заявляв про те, що під час втечі із України на нього неодноразово намагалися вчинити замах. Однак охорона, яка супроводжувала Януковича, спростовує цю інформацію.